Asfora – комфорт та стиль у кожному дотику. Шукайте ідеальний баланс між елегантністю та надійністю. Продукції серії Asfora від Schneider Electric – це найкращий вибір для вашого дому та офісу. Сучасний дизайн, високоякісні матеріали – все це гармонійно поєднується з будь-яким інтер'єром, будь то затишний будинок або стильний офіс. Виготовлені із матеріалів, які не ламаються і не жовтіють з часом, вироби Asfora приємні на вигляд і дотик. Це не тільки комфорт, а й довговічність. Більше п'ятдесяти функцій для вашого комфорту. Це не просто розетки та вимикачі, а й стильні контролери для освітлення, димери, розетки для аудіо та відео, а також для вологих приміщень. Обирайте зі шести кольорів та двох варіантів поверхні. Ваша електрична мережа буде надійною та виглядатиме чудово. Освітлення, що змінюється відповідно до вашого настрою, контролери для рулонних штор, зручні розетки для всіх ваших гаджетів та навіть підсвічування для використання в темряві. Asfora – це надійність та стиль, яким можна довіряти. Створіть комфортне середовище у вашому домі з продукцією Asfora від Schneider Electric. Всі товари Asfora за найкращими цінами в Oasis_Electrica. Як замовити? Просто перейдіть на сайт Oasis_Electrica, виберіть бажану продукцію Asfora, додайте в кошик і оформіть замовлення за лічені хвилини. Або пишіть у директ чи телефонуйте. Ми швидко та безкоштовно доставимо ваше замовлення зручним способом.